Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про те, як українським заробітчанам живеться за кордоном. Гість програми Олексій Позняк, завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Пане Олексію, зараз за останньою інформацією з'явилася така інформація, що в Європі криза і нова хвиля наступає. Тобто всі про це знають, але ми маємо говорити про те, як буде житися українським заробітчанам за кордоном, тому що навіть самі європейці, вони зараз виконують таку чорнову роботу, незвичну для себе, коли був розквіт в Європейському Союзі, зараз вони працюють все частіше і доглядальниками, і прибиральницями, іншу роботу виконують таку непопулярну, непрестижну. І це означає, що українців там витісняють з ринку праці. З іншого боку, чи повертаються українці до себе на батьківщину, за вашими даними, за даними інституту?
Так, тривалий час в Європейському Союзі був бурхливий розвиток економіки, і це призвело до того, що місцеве населення перестало пред'являти попит на непрестижні робочі місця. Ці місця займалися мігрантами. І тривалий час не було практично конкуренції між мігрантами і корінним населенням за робочі місця, була лише конкуренція за робочі місця між різними групами мігрантів, скажімо, між українськими мігрантами, між бразильськими мігрантами, мігрантами з Північної Африки. Зараз проходить світова фінансово-економічна криза, і вже вона триває кілька років. Відповідно, певна частина населення країн Євросоюзу, які не можуть тривалий час, скажімо, знайти таку роботу, яку їм хотілося б, частина з них погоджується і на низькооплачувану роботу. Тому на даному етапі дійсно вперше стає можливою проблема конкуренції за робочі місця між мігрантами і корінним населенням.
А де така конкуренція зараз спостерігається? Де найбільше отак, в лапках притісняють права українців? Тому що, по суті, деякі люди там і безправні, тому що вони нелегально працюють, але за це отримують гроші. В яких країнах?
Українці працюють, більше половини наших заробітчан працюють в країнах Євросоюзу, і серед них перші місця посідають Італія, Польща та Чехія, також Іспанія, Португалія, ну і також і Угорщина, Греція та інші країни Євросоюзу, але там менші контингенти. І близько 40% працює в Росії. Тобто, як окрема країна, Росія посідає перше місце за кількістю заробітчан, але в цілому в Євросоюзі працює більше, ніж в Росії та інших країнах СНД.
Пане Олексію, зараз бачили різні дані щодо того, як українці переказують гроші до себе на батьківщину, тому що тут у них родичі, близькі діти виховуються без батьків. А Нацбанк приблизно декларує, що 2,5 мільярди доларів. Є така неофіційна інформація, близько 7 мільярдів доларів. Чи це означає, якщо вони будуть повертатися в Україну, то економічно Україна втратить? Чи навпаки виграє, що люди повернуться на батьківщину і будуть тут працювати на благо нашої держави?
Ну, тут важко сказати однозначно. З одного боку, звичайно, ми зацікавлені в грошових переказах заробітчан, з іншого боку, Україна зацікавлена в поверненні. Звичайно, не різкому, не одномоментному, а в поступовому поверненні наших заробітчан, оскільки Україна стоїть на порозі того, що у нас буде нестача робочої сили. За нашими оцінками, через 10-12 років в Україні почнеться нестача робочої сили. І в цьому контексті, звичайно, наші заробітчани – це найбільш бажаний контингент мігрантів для України.
А зараз які міграційні процеси відбуваються? От за останніми буквально даними, якщо вони в принципі такі є, чи немає таких досліджень? В інституті проводяться вони? А є офіційні дані, можливо, там міністерські дані?
Ну, загалом, стосовно трудової міграції, то статистична база для аналітичних досліджень залишає бажати кращого. Це стосується не тільки України, це стосується практично всіх країн світу. Статистика міграції дає менш надійні результати, ніж, скажімо, статистика зайнятості чи статистика народжень, смертей. Єдине загальнонаціональне обстеження з питань трудових міграцій було проведено в середині 2008 року. І наразі в цьому році проводиться друге подібне обстеження. Коли будуть дані цього обстеження, тоді можна буде говорити про якусь динаміку. Поки що ми можемо говорити лише про узагальнені оцінки.
Ви сказали про те, що статистика залишає бажати краще. В чому тут проблема? Не вистачало грошей, щоб профінансувати такі дослідження? Чи просто це неможливо обрахувати?
Ну, абсолютно точно обрахувати, звичайно, неможливо. Тобто, якщо ми кількість народжених в Україні можемо за рік сказати з точністю до однієї людини, то кількість мігрантів, звичайно, з точністю до однієї людини не порахуєш. Але зробити оцінку достатньо високої ступеню надійності можливо за умови регулярних постійних обстежень. Тільки шляхом спеціальних вибіркових обстежень можлива оцінка трудової міграції. Тобто іншого шляху немає. Адміністративні дані таким чином не побудуєш. У нас є тільки адміністративна інформація Центру зайнятості стосовно тих, хто офіційно працевлаштований за кордоном, причому офіційно з нашого боку. Тобто це агенції з працевлаштування, які цілеспрямовано влаштовують наших громадян, і вони подають свідчення до Центру зайнятості. Це невелика частина загальної маси трудових мігрантів. За останніми даними близько 84,5 тисяч осіб. Це кілька відсотків буквально реальної чисельності трудових мігрантів. Просто це окремий контингент. По цьому контингенту, да, ця статистика надійна. Але загалом по масі трудових мігрантів ця статистика, звичайно, не показує. Це в основному вона стосується наших моряків, які працевлаштовуються на зарубіжних суднах.
Пане Олексію, ми продовжимо розмову в нашій програмі. Я глядачам тільки нагадаю, що ви можете приєднуватися до дискусії, ставити свої запитання щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 години, а всі подробиці дивіться у програмі «Ранок на Раді», починаючи з 8:30. І, до речі, пане Олексію, до вас є одне запитання. До нас дозвонилася людина і озвучила от таке питання.
Доброго дня, мене звати Наталя, я з Херсона. В мене питання, скажіть, будь ласка, в яких країнах найбільш комфортно проживають українські заробітчани? І наступне питання – це де є перспектива отримати роботу, а можливо навіть і громадянство? Дякую.
Ну, легальну роботу мається на увазі.
Ну, звичайно, загалом перспектива взагалі отримати роботу і громадянство теоретично є практично в будь-якій країні. Інша справа, що міграційна політика різних країн змінюється. Ну, в останні роки, особливо перед кризою, дійсно покращувалася ситуація в Португалії, в Італії. В період кризи багато країн, навпаки, почали приймати міри щодо захисту внутрішнього ринку праці свого. І тут, звичайно, що погіршилася можливість для українських заробітчан.
От нещодавно провели таке дослідження, я не знаю, хто його проводив, просто натрапив на інформацію, що от українські заробітчани в Португалії навіть попри кризу, вони не хочуть їхати до нас на батьківщину, тому що навіть якщо вони втрачають чи легальну, чи нелегальну роботу, в них все одно є допомога від держави. Що треба для того, щоб людина себе почувала комфортно, навіть попри те, що вона втратила роботу? Тобто, що вона має подати в Португалії чи в іншій країні, щоб отримати таку допомогу? Чи скільки вона має там прожити?
Ну, взагалі-то допомога залежить скоріше від наявності легальної роботи в попередній час.
Тобто треба трошки попрацювати, це рік, два, п'ять, а потім вже мати можливість отримати.
Так. Так, якщо людина працює легально, значить за нього сплачуються внески до системи соціального страхування і, відповідно, при втраті роботи ця людина має право на соціальну допомогу. Ну і, звичайно, що мігранти не спішать повернутися до України ще й тому, що ті, хто працює за кордоном протягом тривалого часу, вони вже звикли там перебувати, в них же соціальні зв'язки в основному там. І навіть при втраті роботи їм простіше буде шукати нову роботу в тій країні, де вони перебувають, ніж шукати щось на українському ринку праці, де їх вже практично ніхто не знає.
Пане Олексію, ми от як правило, коли згадуємо трудових мігрантів або українських заробітчан за кордоном, то говоримо насамперед про будівельників, про прибиральниць, про домогосподарок, про інші такі непрестижні професії. А чи ведеться якийсь зріз, можливо, на якісь такі популярні професії або високооплачувані, наприклад, айтішники, так? Вони там затребувані на Заході чи ні? Чи, можливо, якісь керівники якихось управлінь там, чи якихось організацій міжнародних, можливо, банкіри треба за кордоном?
Ну, якраз IT-спеціалісти користуються попитом на міжнародному ринку праці, але справа в тім, що висококваліфіковані мігранти – це невеликий сегмент зовнішньої трудової міграції, і в обстеженнях, які проводяться, ну, враховуючи похибку вибірки, просто що зібрати реальну інформацію про IT-спеціалістів практично неможливо. Її можна дійсно отримати лише за допомогою країн перебування, якщо там опитати, скажімо, наших заробітчан відповідної категорії. Але в обстеженні 2008 року, про яке я згадував, там неможливо виділити саме IT-спеціалістів чи саме лікарів, але якщо зробити класифікацію мігрантів за видами діяльності, то залишаться, скажімо так, ті інші види діяльності, які не потрапили до основних. Тобто не будівництво, не робота домашньою прислугою, не торгівля, не сільське господарство. Тобто це якраз можна говорити з високою ступенем ймовірності, що це основний контингент, який зайнятий кваліфікованою працею. Так от, що цікаво, по цьому контингенту, якщо в цілому серед трудових мігрантів переважають чоловіки, практично удвічі, то серед цього контингенту навпаки спостерігається певна перевага жінок. І по-друге, якщо в цілому по контингенту трудових мігрантів ми знаємо більше представників західного регіону, якщо брати саме західні області, то на них припадає більше половини усіх трудових мігрантів, практично біля 60%. І навпаки, якщо брати тільки цей контингент, саме кваліфікованих мігрантів, то там рівномірно представлені всі регіони України. Там немає переваги якогось одного регіону.
Пане Олексію, ми можемо, в принципі, ну, дослідити логіку чи проаналізувати логіку тих українців, які йдуть за кордоном, передусім країни Західної Європи. По-перше, в них там є і зарплата, і європейський менталітет, і, по-друге, верховенство права, тому що дуже багато і моїх знайомих повертаються і кажуть, що закон там понад усе, незважаючи, чи ти мігрант, чи не мігрант, тобто є рівність перед законом. З іншого боку, ви сказали, що 40% українських заробітчан, в основному це чоловіки, їдуть в Росію. А в Росії ми бачимо, що як в Україні, в принципі, немає там ні верховенства права. Кажуть, що там і авторитаризм, можливо, і хтось переконує, що там і диктатура. Чому українські чоловіки чи жінки їдуть працювати в Росію? Їх приваблює тільки зарплата?
Чи це також якийсь спільний менталітет українців та росіян?
Ну, все-таки дійсно існує різниця між рівнем заробітних плат не тільки між Україною і країною Європейського Союзу, але й між Україною і Росією. Особливо, якщо ми будемо порівнювати не середньоросійські аналоги, а аналоги, показники Москви, Санкт-Петербурга та інших великих міст. Тобто економічно міграція до Російської Федерації все одно є вигідна. Вона менш економічно вигідна, ніж міграція до економічно розвинених країн Західної Європи, але вона все одно є економічно вигідною. Чому частина наших мігрантів обирає російський напрямок? Тому що все-таки безвізовий режим, мова, можливість їздити додому і на роботу багато разів протягом року, тобто жодних проблем з тим, щоб повернутися, скажімо, якщо раптом щось сталося на батьківщині, і поїхати знову на роботу.
Мова.
Саме тому частина наших мігрантів, значна частина обирає російський напрямок. Хоча показують наші дослідження, що і рівень заробітків українських мігрантів в Російській Федерації набагато нижчий, ніж в країнах Європейського Союзу, особливо в країнах старого Євросоюзу. І умови праці в Російській Федерації зазвичай гірші, ніж в економічно розвинених країнах. Але за рахунок того, що немає ні мовного бар'єру, ні візового режиму, то частина обирає Російську Федерацію.
Ви згадали про те, що за 10-12 років може бути дефіцит кадрів на ринку праці в Україні. Але з іншого боку, чи це означає, що це стане тим індикатором, а можливо тією причиною, щоб українці сюди поверталися? Тому що, якщо побачити, от навіть вийти, от простий приклад, вийшов на ринок і побачив дуже багато людей різних національностей. Якщо українець готовий працювати за 2000 гривень, то представник там з Бангладешу, який приїхав, йому і $100 достатньо. Тобто, чи зможуть українці потім конкурувати, коли вони повернуться до себе додому? І в цьому контексті, що може теоретично чи практично зробити держава? Закритися від тих іммігрантів, які їдуть в Україну? Чи створити якісь законодавчі нові правила, більш суворіші?
Держава в першу чергу повинна дбати про інтеграцію іммігрантів, тому що ми нікуди не дінемося, ми не можемо відгородитися. У нас немає таких ресурсів, щоб побудувати залізну завісу і нікого не пускати в Україну. З іншого боку, рано чи пізно Україна зіткнеться з необхідністю прийому іммігрантів, і бажаніше почати цей процес якомога раніше, з тим, щоб залучати попервах невеликі групи, які будуть швидко інтегруватися в суспільство. Ну і, звичайно, найбажанішим контингентом іммігрантів є саме реіммігранти, тобто наші заробітчани, які проживають за кордоном. Ми маємо усвідомлювати, що частина з них вже не повернеться в Україну, але частина може повернутися за умови відповідної і політики держави, і за умови зрушень в економічному розвитку України.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову, пане Олексію, і дякую, що знайшли можливість прийти до нашої програми. Я нагадаю, що це була думка Олексія Позняка. Він є завідувачем відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.